Цей край окреслюють горді і водночас наче жіночі вигини Карпатських гір. Це срібна земля Закарпаття, немов пахуча серцевина квітки, сучасний Вавілон, в якому змішалися язичія та культури, геополітичні і політичні уподобання, ніби в келиху добірного вина. Загалом ні для кого не складає таємниці, що найкращі виноробні традиції культивуються в гірській місцевості. Зокрема тут, на західних схилах Закарпаття, в передмісті Берегово. Виробничий комплекс в урочищі Чизай було основано акурат після недолугої Горбачовської антиалкогольної кампанії з проголошенням незалежності України. Безпосередньо на території виробництва розміщено дегустаційний та експозиційний зал для усвідомлення патріархальної спадщини виробництва, підвищення рівня культури винопиття та пізнання таїни цього благородного напою. Говорячи про традиції Закарпатської області, неможливо оминути своєю увагою невеличке село із загадковою назвою Іза, що в Хустському районі. Ось уже впродовж століття місцеві мешканці живуть лише із плетіння різноманітних виробів з лози.
Спочатку нею оплітали скляні сулії для того ж вина. Тепер асортимент значно зріс, починаючи від дитячих забавок, закінчуючи екологічно чистими меблевими гарнітурами. Недаремно село Іза називають сувенірною столицею краю, що є певною туристичною принадою. За часів свого розквіту лицарі-храмовики набули такої міцності, що вся тогочасна Європа з її феодалами й королями була під їхнім впливом. Без присутності цього середньовічного войовничого ордену тамплієрів не обійшлося й на землі Закарпатській. Як стверджують окремі дослідники, доторкнутися до тисячолітньої історії їхнього існування дозволяє Середнянська твердиня, єдиний осідок тамплієрів на території сучасної України. Оскільки замок не служив нікому за резиденцію, а виконував лише оборонні функції, то і розмірів він був невеликих – всього-навсього вісімнадцять з половиною на шістнадцять з половиною метра. Ось цей отвір не для водостоку, це не що інше, як поштарська рура, через яку подавали пошту тим, що знаходилися всередині. Споруда мала вигляд трьохярусної вежі з товщиною стін до двох з половиною метра і висотою близько двадцяти. Після того, як в тисяча триста дванадцятому році орден тамплієрів розформували, замком почергово володіло кілька угорських феодальних родів, аж поки у вісімнадцятому столітті він став нікому не потрібним і почав руйнуватись. Розташована тамплієрська твердиня в селі Середнє на Закарпатті. Вже сама назва говорить, де слід її шукати. Село Середнє розташовано рівно посередині, між двома найбільшими містами Закарпаття – Ужгородом і Мукачевом, до фортеці якого, за переказами, ведуть підземні переходи. Щодо Ужгорода, то сюди впливи тамплієрів не сягнули. Від часу заснування цього поселення з тисячолітньою історією, його окрасою і головною артерією є ріка Уж, що плине середмістям. Звідси річище прямує до сусідньої Словаччини.
На її плавноплинному плесі віддзеркалюють архітектурні пам'ятки давніх зодчих. Судячи з тогочасних світлин та кінохроніки, Уж не змінювався протягом століття, хіба що інколи виходив з берегів. Тепер, здається, ріка зовсім обміліла, що дозволяє спостерігати за водоплавною живністю. Окрім того, набережну Ужгорода важко уявити без дещо кумедних карликових скульптур. Ось поруч з Генеральним консульством Угорщини постає маленьке зображення великої людини, всесвітньо відомого композитора Бели Бартока, творіння якого просякнуті любов'ю до цих місць. Серед подібних міні-скульптур зустрінете прототип символа американської свободи, найменшу у світі бронзову фігурку, яка є своєрідним маяком на парапеті річки Уж. Споруда пішохідного моста живе своїм розміреним ритмом, наче і в місті, а наче й сама по собі, з насолодою сприймаючи оточуючий світ, з'єднуючи береги і долі, схід і захід, зустрічаючи і проводжаючи сонце.